Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Вітаю вас на черговому відрізку наших онлайн-відеореколекцій. І оскільки сьогодні вівторок, то знову спробуємо вдатися до мудрості отців пустелі, щоб ліпше зрозуміти контекст Євангелія, яке Господь дає нам на сьогоднішній день. Тож дуже-дуже радо. Welcome! Читаємо сьогодні Євангелію, як Ісус вчить своїх учнів молитви на їхнє прохання. І нібито все окей, нібито все гаразд, але, думаю, зараз зрозумієте, що є тут певна така е, нестиковочка, як в нас кажуть. Отож, про що мені йдеться? В одній із мудростей е, пустелі описується ситуація, коли е, до одного аби прийшли і запитували е, про молитву різні речі, і якось він відповів, що монах, який молиться тільки тоді, коли стає до молитви, це не монах. Дорогі учні перебувають при Ісусові так довго. Учні бачать, як Він живе, бачать, як Він віддаляється якось від них час від часу, щоб побути на самоті, бачать, як Він возносить свої очі, коли робить чудеса. А при цьому всьому говорять: навчи нас молитися. Ісус не відкидає їх, Він дає їм прекрасну формулу, яка надзвичайно глибока і дуже сильно показує, в чому якби глибина молитви, першо, якісь там перші такі найважливіші пункти для того, щоб ця молитва якось ставала нашою, живою. Але це не єдине. І тому сьогодні в цьому нашому відрізку цих реколекцій я хочу спонукати вас до того, щоб ви задумалися над тим, чим для мене є молитва. І, панство, якщо випадково для вас молитва – це зранку «Отче наш і радуйся, Марія», і так само ввечері, або, може, ще якась там духовна практика, то не хочу вас розчаровувати, але це, мабуть, не робить із вас ще послідовників Ісуса Христа. Тому що Він є важливою частиною кожного життя християнина. І якщо протягом дня ви знаходите тільки трошечки зранку часу на цю прекрасну формулу молитви і трохи ввечері, то, панство, хто керує вами протягом решти вашого часу дня? Якщо ваші клопоти не спонукають вас до того, щоб з молитвою якось переживати їх так, як Ісус Христос це переживав. Якщо ваші радості не спонукають вас до того, щоб прославляти Отця так, як Ісус його прославляв. Якщо ваші відносини не спонукають вас питатися в Ісуса, як їх регулювати, от, то, то ким спонукані тоді ці всі ваші реакції, ці всі ваші справи? Дорогі, задумаємося над цим. І справді, пригадаємо собі ще раз цю прекрасну формулу молитви, яку Ісус нам дає, і вона надзвичайно глибока, надзвичайно. Але при цьому всьому вона не може звестися тільки до кілька хвилин вранці і кілька хвилин ввечері. Вона має стати частиною нашого життя. До цього вас запрошую і надіюся, що що ви самі здивуєтеся від того, як це змінює просто мене з кожним днем. Дякую вам, хай Бог щедро-прещедро в тому благословить. Ну і надіюся, до завтра. Па!